Пустили газ в черевну порожнину і все. І пухлина почала стрімко поширюватися. Чоловік або людина про це не знає. Не потрібно використовувати доктор Google. Один раз на рік. Це не займе дуже багато часу. Виконати гастроскопію і на рік ви вільні. Доброго дня. Мене звати Савенков Дмитро. Я працюю медичним директором обласного онкологічного диспансеру міста Дніпро, кандидат медичних наук, лікар-онкохірург вищої категорії. Сьогодні хочу поговорити про таке дуже агресивне злоякісне захворювання, як рак шлунку. А саме хочу освітити питання діагностики раку шлунка та лікування раку шлунка, деякі питання причин виникнення раку шлунку. Існує декілька основних причин і теорій або гіпотез виникнення раку шлунка. По-перше, це наявність хелікобактерної інфекції шлунку, тобто захворювання, інфекційне захворювання шлунку, чинником якої є бактерія Helicobacter pylori. Саме вона через декілька або декілька десятків років викликає таке грізне захворювання, як рак шлунку. Генетична спадковість теж має сенс у виникненні раку шлунку. Тобто, якщо хтось з ваших родичів першої ланки мав захворювання на рак шлунку, ви знаходитесь в підвищеній групі ризику. Спосіб життя, малорухливий спосіб життя або тип харчування, вживання в їжу таких продуктів, як багата кількість маринованих продуктів, багата кількість копчених продуктів, вона значно підвищує ризик виникнення рак шлунку. Мале вживання фруктів та овочів теж підвищує захворюваність на рак шлунку. Шкідливі звички, паління та зловживання алкоголем теж значно підвищують ризик виникнення раку шлунка. Це не стовідсотково, якщо ви палите або вживаєте алкоголь, або ви неправильно харчуєтесь, у вас виникне рак шлунка. Але ризики виникнення раку шлунка значно підвищуються за наявності цих факторів. Взагалі в онкології це загальна проблема – відсутність будь-якої симптоматики на ранніх етапах розвитку онкологічної хвороби. І рак шлунку в цій мірі теж це підтверджує. Тому, маючи малу пухлину слизової оболонки шлунку, злоякісну, ми можемо взагалі не мати ніяких симптомів. Тому протягом сьогоднішньої бесіди я декілька разів буду повертатися до саме до, до, до питання, що потрібно виконувати гастроскопію, тобто дослідження слизової оболонки стравоходу, шлунку та дванадцятипалої кишки умовно здоровим людям раз на рік без симптомів, будь-яких симптомів зі сторони шлунку або верхніх відділів шлунково-кишкового тракту взагалі. Але якщо касатися перших симптомів, то це слабкість, немотивована слабкість, це нудота, блювота неперехарчованою їжею, це так званий симптом мелена, це коли або виразка малігнізована, або вже злоякісна пухлина, виникає кровотеча, вона змішується з харчовим комком і вона виходить разом з випорожненням. Це, цей симптом зветься мелена, тобто наявність багатої кількості крові в калі. На жаль, я щодня в своїй роботі стикаюся з ситуаціями, коли до мене звертаються пацієнти, маючи вже, на жаль, четверту стадію раку шлунку. І ось при бесідах з цими пацієнтами, коли я з'ясовую, як розвивалась хвороба, що робили пацієнти, до яких лікарів вони звертались, дуже-дуже часто, дуже-дуже часто трапляється ситуація, коли пацієнти, транслюючи ці симптоми, які я казав, вони мають їх на протязі десь вісьми-десяти місяців і займаються самолікуванням. Це е, втрачений час, який, на жаль, вже не повернути. Тому що четверта стадія раку шлунка – це дуже важке захворювання, яке дуже важко піддається лікуванню. Тому я ще раз хочу зробити акцент на профілактичних оглядах і на дуже ранньому або вчасному зверненні до лікаря, якщо ви маєте якісь симптоми, які я перелічив раніше. Не потрібно займатися самолікуванням, не потрібно використовувати, як би це комічно не звучало, не потрібно використовувати доктор Google. Звертайтесь до професіоналів. Нема стандартизованих методик, нема якоїсь загальної, загальної прийнятої програми скринінгової по раку шлунку, але є методи, котрі можуть виявити або виразку, або якусь гастропатію, тобто не онкологічні захворювання шлунку, інфекційні або безінфекційні захворювання шлунку, котрі можуть привести далі до раку. Тому один раз на рік, це не займе дуже багато часу, виконати дослідження слизової оболонки шлунку, стравоходу і дванадцятипалої кишки, це дослідження називається гастроскопія. І це питання буде закрито. Або ви будете лікувати неонкологічну хворобу і будете більш спокійні, або вам скажуть лікарі, що ви здорові і на рік ви вільні. Оскільки я онкохірург, і я дуже багато оперую пацієнтів з раком шлунку, то сьогодні я хочу дуже розвінчати дуже поширений міф про рак шлунку та декількох інших органів, але найчастіше це стосується саме раку шлунку.
До мене звертаються пацієнти, і е, ми йдемо в операційну. Під час операції я встановлюю розповсюджений пухлинний процес, який має системний характер. І в такій ситуації немає ніякого сенсу наносити пацієнту операційну травму, тобто немає ніякого сенсу його оперувати. Самою операцією, видалення самого враженого органа ми не продовжимо життя пацієнту, а навіть можемо скоротити його, отримавши якісь ускладнення. Тому ми відмовляємо пацієнту під час діагностичної операції в видаленні шлунку з пухлиною. І після цього пацієнти усвідомлюють, що е, пухлина в них розвивається дуже-дуже стрімко. Взагалі, е, в народі кажуть, що пустили газ в черевну порожнину і все. І пухлина почала стрімко поширюватися. Ні, це не так. Е, пухлина вже була поширена. Але, як я казав раніше, е, наш організм дуже-дуже довго е, чинить спротив прояву цієї пухлини. Він дуже довго гасить симптоматику, він дуже довго тримає себе на дуже достойному, пристойному загальному рівні. І чоловік або людина про це не знає, тому що він не використовує взагалі ніяких це, на це зусиль. І думає, і усвідомлює про себе, що він або не хворіє, або хворіє зовсім трохи. А насамперед, взагалі, хвороба вже має поширений характер. Тому ні, газ черевної порожнині ніяк не впливає на розвинення пухлинних клітин зовсім. Загальний висновок по, по темі раку шлунку може звучати наступним чином. Змініть тип харчування. Не використовуйте багату кількість солоних, маринованих, кислих продуктів. Дуже стримано відноситесь до вживання алкоголю. А такі шкідливі звички, як паління, теж можливо потрібно задуматись, щоб кинути. Вести більш рухливий спосіб життя та обов'язково виконувати профілактичну оглядову гастроскопію хоча б раз на рік.
Кожен четвертий дізнається про онкологічний діагноз на останніх стадіях, тому що на початку рак не болить. ОнкоПросвіта. Розповідаємо про рак відверто та об'єктивно, допомагаємо подолати психологічні бар'єри. Розвіюємо міфи про онкологію. Навчаємо, як правильно піклуватись про своє здоров'я. ОнкоПросвіта. Здоров'я починається з освіти.